Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У нас мали бути санкції, а ми отримали Аляску. І після того російські удари тільки посилилися, підкреслив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський у інтерв'ю американському телеканалу Fox News на тлі заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, що Путін міг помилково запустити російські дрони у повітряний простір Польщі. Перебуваючи в українській столиці, Сікорський підкреслив, що атака Росії на повітряний простір Польщі і України не була помилковою. І це можна назвати достатньо гострою реакцією очільника польського зовнішньополітичного відомства на намагання представити російський удар по Польщі як помилку з боку Збройних сил Російської Федерації. Радослав Сікорський нагадав, що Дональд Трамп обіцяв запровадити санкції проти Російської Федерації і висловив сподівання, що президент Сполучених Штатів виконає свою обіцянку. Однак поки що якихось реальних доказів того, що Дональд Трамп готовий до нових санкцій проти Російської Федерації, ми не бачимо. Медіа підкреслюють, що європейські лідери проводять інтенсивні перемовини із американським президентом та його адміністрацією у намаганні знайти спільне рішення щодо санкційного тиску на Росію. Однак підходи у Сполучених Штатів і Європейського Союзу значно відрізняються. Дональд Трамп бажав би, щоб європейці запровадили тарифи для Китаю та Індії для того, щоб ці країни припинили купувати російську нафту. А Європейський Союз натомість підкреслює, що запровадження тарифів не є його санкційною політикою і вимагає відповідних дій по відношенню до Китайської Народної Республіки з боку Дональда Трампа. Трамп нібито готовий запровадити стовідсотковий тариф проти Китаю. Однак нагадаємо, що під час його попередніх спроб запровадити тарифи для китайської економіки американський президент змушений був відмовитися, бо відповідні тарифи з боку Пекіну, а також обмеження на торгівлю стратегічно важливою для Сполучених Штатів продукцією створили серйозні перешкоди для подальшого розвитку вже американської економіки. І найважливіше питання. А чи дійсно запровадження нових санкцій і тарифів примусить Нью-Делі і Пекін відмовитися від закупівлі російської нафти? Нагадаю, що зараз проти Індії продовжують діяти п'ятдесятивідсоткові тарифи з боку Сполучених Штатів. Однак це не тільки не примусило Індію відмовитися від закупівлі російської нафти, а навіть сприяло збільшенню цього товару на тлі ударів України по російській нафтопереробці і появі нових обсягів російської нафти, які не можуть бути оброблені в самій Російській Федерації і тому поступають за зменшеними цінами на індійський ринок. Ну а для Китаю закупівля російської нафти – це взагалі не стільки економічне, скільки політичне рішення, пов'язане із підтримкою Російської Федерації і у російсько-українській війні як такій, і у глобальному протистоянні Москви із Заходом. Таким чином, і в інтересах Сполучених Штатів, і в інтересах Європейського Союзу, щоб ніхто не дізнався, що їхня санкційна політика не призводить до якихось реальних результатів, які б примусили президента Росії Путіна замислитися навіть не про припинення російсько-української війни, а про початок реальних перемовин щодо цього припинення. Адже зараз і таких перемовин не спостерігається. Про трьохсторонню зустріч президентів Сполучених Штатів, Росії і України навіть припинили говорити, як і про знаменитий двосторонній саміт Путіна і Зеленського, на який Путін нібито погодився під час своєї останньої телефонної розмови із Дональдом Трампом. І тому європейські експерти вважають, що Дональд Трамп висуває європейським країнам такі умови, на які вони не зможуть погодитися, щоб згодом звинуватити їх у зриві тиску на Російську Федерацію. А в адміністрації президента Сполучених Штатів вважають, що це європейці намагаються примусити Дональда Трампа до таких заходів, на які американський президент не готовий, щоб продемонструвати, що це саме Дональд Трамп не бажає примусити Путіна завершувати війну. І виходу з цього зачарованого колу не спостерігається. Хоча насправді вихід, як ми розуміємо, є. І він полягає не стільки у пошуку нових санкційних інструментів проти Російської Федерації та її енергетичних спонсорів, скільки у готовності спільного захисту проти російської агресії. Ось саме цього ми не бачимо ані з боку американської адміністрації, яка, як відомо, не має апетиту щодо фінансування нової військової допомоги для України, ані з боку європейських країн, які досі не схарактеризували появу дронів Російської Федерації у польському повітряному просторі як відверту атаку проти країни-члена НАТО. Якщо б західні країни рахувалися з реальністю, вже зараз дискутували б не про нові санкції проти Китаю чи Індії, а про створення спільної системи протиповітряного захисту, хоча б між Польщею і Україною. Система, яка б дозволяла польській системі протиповітряної оборони знищувати російські дрони і ракети не в повітряному просторі України, а в повітряному просторі і України, і Польщі. І Також ця система дозволяла б польським військовим вчитися у українців тому, як боротися із російськими дронами, тому що ми прекрасно розуміємо, що жодних літаків еф тридцять п'ять чи еф шістнадцять просто не вистачить на масовані дронові атаки по європейських країнах. Тим більше, якщо сама Російська Федерація не буде визнавати факту цих атак, що і спостерігається зараз. Ну і, звичайно, ідея спільного патрулювання українського неба, як і ідея участі українців у патрулюванні польського, не має лякати європейських і американських політиків як така, що може призвести до їхнього прямого конфлікту з Російською Федерацією. Тому що найбільшою проблемою Заходу є зовсім не нездатність створити ефективні економічні інструменти для тиску на Росію та її енергетичних спонсорів. В тому, що в світі існують дві паралельні економіки і що економіка Америки і Європейського Союзу не здатна тиснути на країни-вигнанці, ми вже переконалися за ці роки. А в страху перед реальним прямим конфліктом між Росією і західними країнами, який і досі є визначальним для пріоритетів відповіді на російські атаки. І до того моменту, доки західні країни, ну хоча б країни Європи не позбудуться цього страху, Путін буде переходити все нові і нові червоні лінії, тим більше під акомпанемент слів Дональда Трампа, що це не свідомий намір, а виключно помилка російського президента. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!